Отче Небесний, прошу Тебе в ім'я Ісуса Христа за нашу Україну, за нашу державу, Господь. Молю Тебе, захисти нашу країну. Господь святий всемогутній, нехай всі росіяни повтікають з нашої землі, вижени її силою свого Святого Духа. Нехай страх прийде на них, і вони повтікають з нашої землі української, якої Ти дав нам. Господь святий всемогутній, я молю і прошу Тебе, Господь, за нашу владу, благослови, щоб всі думки, Господь, були від Тебе, не від диявола, а від Тебе, Господь, щоб всі рішення, які вони приймали, вони приймали також від Тебе, Господь. Молю Тебе, в ім'я Ісуса Христа благослови наших генералів, наших офіцерів і наших солдатів, захисти їх, врятуй їх, і нехай вони повернуться всі додому. Я молю і прошу Тебе за всіх, хто зараз на війні, за Володю Китаєва, за Дениса Козаченка, за Василя сина Мар'яни, Антона Дарієнка, Андрія Костюка, Андрія сина Любові Андрієнка, Юрія сина Наталі, саму Наталію, Назарія чоловіка Іванки, Вадима Звірхівського, Вадіка Бабіча, Сергія Литвинчука, Сергія Зенькова, Сергія Закальського, Діму Свіридовича, Діму сина Гаврилівни, Руслана Гриба Сусіда, Сашу Репанка, Сашу брата Лілі Литвиненко, Сашу Ремонтника, Сашу Ємельянова, Женю Ємельянова, Віталія сина Інни, Віталія чоловіка Наталії, Богдана сина продавчині, Михаїла Збишева, чоловіка з Макарова, Бугайчука Олександра, Шаманського Сергія, Іванченка Ольгу, Шевчука Юрія, Тимочка Олександра, Миколи прізвище не знаю, Олексія, Віктора, Сергія, Бориса, Андрія, Сергія, Миколу, Андрія, Богдана, Максима Федорова, Константина чоловіка Наталії, Вадима брата Наталії Ковч, Михайла, Данила, Дениса, Влада, Сергія, Давида сина Любові, сина Люди Плахтієнко, Володимира сина Марії Гомонай, Івана, Юрія, Назарія, Олександра, Назарія, Івана, Ірини, племінників Ольги з Німеччини Артема і Павла, їх мати Наталю, сестру Олі, Павла Григорука, 150-ту Тернопільську бригаду, 100-ту бригаду, 13-ту бригаду, безвісті зниклого Федоренка Сергія, безвісті зниклого Сашу Суворова, нехай знайдуться, за Олександра Лазуткіна, Сергія, Дем'яна, Остапа, Степана, Юрія, Тараса, Михайла, Богдана, Тараса, Івана, Руслана, Дмитра, Михайла Любові Кельник, Дмитра, Данила, Миколу, Євгена, Олександра, Лідію, Руслана Галини Леончук, Дмитра сина Олени Забари, Олександра, Валерія, Вадима Коржа, Ігоря Остемчука, Сергія сина Марії, Олексу, Олександра і Володимира Катерини Зікунової, щоб знайшлися, сина Люби Кухарчук Івана, Андрія Скокоса, Андрія Зазова, сина Наталії Даниленко Ніколаєнко за звільнена з полону, Андрія Івана, синів Оксани адміністратора, Віталія Олі Бабак, Андрія Олі Курсик, Сергія Зайшлого, Даниїла, Андрія, Богдана і всіх, хто поряд.
Наталії з Блаблакара і її чоловіка, Олександра і Олексія, синів Оксани Шкарлет, Сергія Вигівського, брата Альони, нехай знайдеться, Віталія жінки з Ситняків, Володимира Леоніди Штойко, Вадима сина Світлани і Віталія брата Світлани, Миколи Вікторії Дудко, поліцейських Віталія і Валентина, Жені з Онокіївців, Івана, Люби, Олександра, Сергія, Ростислава і Василя Євгенії Момрик, солдата Володимира, Віталія, Романа, Василя Гриджука, Володимира Федоріва, Миколи Ткачука, за звільнення з полону Юрія Варцеб'юка, за чоловіка Люби Мухальченко, його побратимів, за воїнів Ганни Ільків Михайла, Дмитра, Андрія, Юрія, Івана, Юрія, за зниклого безвісті Сергія Ольги, за безвісті зниклих Ігоря і Олега Марії Михайлишин, за безвісті зниклих Горлач Володимира та Ігоря, за Богдана Оксани Мозіл, за воїнів Ірини Лящовської, Володимира, Романа, Мар'яни, Івана, Володимира Василя, Ігоря, Тараса, Андрія, Володимира та їх побратимів, за Фігурського Дмитра, Тараса Галі Максимчук, Назарія сина Петрик Богдани, сина Іри Рожок, сина Марії Зеленчук Василя, Володимира та Миколу, за Василя Жені Андрійчук, Віталія і Миколи Галини Филинович, Андрія Матлака, зниклого безвісті, нехай знайдеться, за зниклого безвісті Дмитра Марії Мандзюк Михайлівни, нехай знайдеться, за Романа Оксани і його побратимів. Господь, почуй цю молитву. Почуй, Господь, щоб кожен із цих хлопців і дівчат, Господь, не загинув, а повернувся додому живим, здоровим і неушкодженим. Я прошу Тебе, щоб кожен з цих хлопців та дівчат, Господь, знайшли Тебе. Хто не знає Тебе, хай пізнає. Хто пізнав Тебе, хай не відступить. Хто відступив від Тебе, хай повернеться до Тебе. Благословляю їх, благословляю їхню родину. І нехай, Господь, Ти візьмеш їх і їхні родини в свої руки і врятуєш. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.